Халати і піжами екстрові 10 кг, 7 євро за кілограм. Почнемо з такої кенгурушки. Така сірого кольору кенгурушка, ще новесенька, це є 3XL розмір. Далі у нас іде такий гарний, бачимо, халатик. Далі у нас йде така піжамка. Це у нас кофточка і такі штанішки. Невеликого десь есочка, емочка розмір. Далі у нас кофточка йде. Штани піжамні, такі флісові, гарні. Далі дуже гарна така кофточка флісова, десь теж есочка розмір. Далі у нас халатик ніжно-голубий. Він великий вже йде. Далі у нас йде така дуже гарна накидочка, тепленька, кофта така теплесенька. Далі у нас зелена піжамка, йде кофточка, йде до них штани. Це у нас розмір не пише, але десь есочка, емочка гарно тягнеться. Далі у нас йде такий комбінезончик голубий. Це у нас іде емочка розмір. Далі у нас, ой, дуже гарний такий теплий. Бачимо халатик, дуже красивий. Штани піжамні такого розміру. Дуже гарно. Далі халатик. Ні, це кінгурушка. Кінгурушка дуже гарна, теж з капюшончиком. Це є XL розмір. І у нас ще залишилось небагато. Це у нас кінгурушка, теж великого розміру. Потім у нас іде такий халатик. Він іде недовгий. Кінгурушка. Такого от. Така спортивна, теж великого розміру. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.